Класична котлета по-київськи. Складники: вершкове масло 140 г, курка 1 кг 200 г, петрушка 20 г, сіль пів чайної ложки, куряче яйце 2 штуки, молоко 100 мл, пшеничне борошно 60 г, панірувальні сухарі 140 г, вершкове масло 50 г, рослинна олія 300 мл. Курку без шкірки обробити на два шматки філе грудки разом з плечовою кісткою на ніжці. Філе покласти внутрішньою стороною вгору, надрізати від середини уздовж обидві сторони, покласти половинки так, щоб помістилася начинка, і відбити молотком. Акуратно видалити білі сухожилля. У мисці змішати нарізану петрушку, розтоплене вершкове масло і сіль до однорідної маси. Розділити суміш на дві частини і поставити в морозилку на 5 хвилин. Потім покласти начинку у філе, а щільно загорнути і знову прибрати на 5 хвилин у морозилку. Окремо в мисці збити яйця з молоком. Котлети обваляти в борошні, потім в яєчній суміші, в панірувальних сухарях, потім у суміші, <clears throat> потім знову у паніровці. У ємність для фритюру налити масло і нагріти до 200 градусів. Розігріти <clears throat> до 200 градусів духовку. Підсмажити котлету у фритюрі до золотистої скоринки приблизно 5 хвилин. Потім довести до готовності в духовці протягом 10 хвилин. Перед подачею викласти на серветку, щоб увібрати жир. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую.